Волинська трагедія. Але так, щоб, Міш, але, е, Мишко, так, щоб було зрозуміло для шестикласника, семикласника, типа для мене.
М.
Стисло.
Волинська трагедія — це, ну, зараз поляки і росіяни на ній відверто спекулюють.
Так.
Нинішній польський уряд грає під російську дудку з цим питанням. І поляки, які вірять спогадам сусідів їхніх дідусів і, і бабусь, що начебто люди з тризубами на рукавах прийшли і всі, всіх у поляків в нашому селі повирізали. А потім прийшла армія Крайова і повирізала українців в сусідньому селі, але українці самі винні, бо українці почали це перші, і українці це взагалі брати Гітлера кровні. Ну, десь в такому руслі. Хоча е, українці е, почали мститися полякам за пацифікацію і полонізацію двадцятих-тридцятих років, коли поляки при договорах з Антантою після повної окупації е, Західноукраїнської Народної Республіки і, знищ... і розпуску її уряду в еміграції в двадцять третьому році були підписані пані домовленості з Антантами про окуповані поляками території Заходу України. Про те, що там українська меншина, ну, український, боже, український етнос на цих територіях, там е, вільне віросповідання, що не нав'язувати католицизм, що можна друкувати українською мовою, українські школи, українське товариство просвіта, що українці мали певну свою автономію, одним простими словами. Е, а поляки ці домовленості порушили і почали спочатку лайтово нав'язувати про польське все українцям. А коли на ці е, перші такі спалахи полонізації, пацифікації і навернення українців до всього польського, тобто забуття українськими, українцями всього власного, почався спротив серед української молоді і серед бувших ветеранів УГА та УНР, Української Галицької армії та ветеранів армії УНР, е, що переросло в українську військову організацію, яку очолив Євген Коновалець, то поляки почали діяти жорсткіше. Почалася пацифікація, це знищення українських шкіл, просвіт, спалення бібліотек і книгарень з українськими книжками, і навіть подеколи розстріли і терор мирних українських е, е, цивільних осіб. І знищення української меншини на території Польщі. Систематичне, хоча й досить таке повільне. Е, і на це почала ще більше акція протесту. І вже українська військова організація переросла в організацію українських націоналістів, тому що вони вже почали вже в тридцятих роках, коли до влади в Німеччині остаточно прийшов Адольф Гітлер зі своєю нацистською партією, і після розколу ОУН Крило мельниківців, спочатку мельниківці, потім бандерівці, почало домовлятися з шефом Абверу, німецької зовнішньої розвідки, генералом Вільгельмом Канарісом. Кана, і вони дійшли певних домовленостей, що з добровольців українців, які входили в склад ОУН, які були, які горіли бажанням боротися за відновлення незалежної України, але з допомогою Німеччини було буде, буде створено два батальйони «Нахтігаль» і «Роланд». І о, військові ОУН, ну, майбутні військові, які були в ОУН, проходили вишкіл в, здається, Австрії і Швейцарії, які вже були під контролем, не, ні, не в Австрії окуповані, і в Північній Німеччині. А, і в, вони сформували ці два батальйони, які потім пішли на захід України, проголош, проголосили акт відновлення української держави. Це батальйон «Нахтігаль» на чолі з Романом Шухевичем і е, бойова група ОУН на чолі з Ярославом Стецьком. І німці арештовують е, бойову групу ОУН, розпускають батальйон «Нахтігаль», арештовують старшину. І частина цих, е, з цього батальйону вояків, яким вдалося вирватися з німецького полону, з німецького арешту, вони йдуть в ліси, е, встановлюють контакти з місцевими очільниками ОУН, або УВО, або типа видів іншого спротиву німцям. Бо на той момент вже почався терор німецький проти українського населення, зокрема вивіз молоді в Німеччину на роботи, і це не подобалось українцям. І там почали створювати підпільні загони, що згодом переросте в українську повстанську армію. А коли вже укр... почався великий клич по всій організації українських націоналістів, по всім теренам, де вона була розповсюджена, українська поліція допоміжна, яка була на службі у німців, почала зі зброєю в руках переходити в ліси і долучатися до української повстанської армії. І так само е, на території Польщі існувала аналог української повстанської армії армія Крайова. І армія Крайова, там також були інші формації, там батальйони Хлопські і так далі. Але армія Крайова підпорядковувалася уряду еміграції в Лондоні, тобто уряду Другої Речі Посполитої, який після окупації совєтами і німцями Польщі виїхав в Лондон. Там продовжив свою діяльність. І коли в українського підпілля визрів момент повністю розплатитися з поляками за полонізацію і пацифікацію, вони вирішили це зробити. Але спочатку поляки знову пішли колупати українців, вбивати українців, тому що вони хотіли відновлення Другої Речі Посполитої в кордонах тридцять дев'ятого року. А в ідеалі взагалі від моря до моря, тобто від Балтійського до Чорного, як було за часів Гетьманщини і Козаччини.
І українці уже після акцій е, терору на Холмщині вояками армії Крайової і польських інших партизанських груп тисяча дев'ятсот сорок другий почали сформовуватися в більші групи і йшли палити польські села, мститися за вбитих своїх людей. Тому що в когось були мати, в когось були дружини, дітей, тому що не щадили нікого. І, і зазвичай з цього користувалися з ненависті українців до поляків і поляків до українців, користувалися як і німці, так і радянські партизани, які активно партизанили на територіях окупованої радянської України. І бували випадки, одні з перших, коли радянські партизани надягали на свої кепки тризуби і йшли вбивати польські, спалювати польські села і різати польських громадян. А поляки, ну і багато в радянських, в лавах радянських партизан було українців, які нормально розмовляли українською. Поляки чули українську мову і зразу думали, що це бандерівці йдуть їх вбивати. І потім уже свідчив таких собі очевидців, які були справжніми або фіктивними, які змогли попридумувати польські спецслужби, часто фінансовані російськими, або російські спецслужби завербували поляків, які казали, що да, бандерівці убивали, пачками різали дітей, е, мальчики в трусиках, так далі. Е, і е, навіть німці, які були окупантами і Польщі, і України, е, райхскомісар України Еріх Кох казав, що коли поляк, нам треба довести стадію конфлікту польсько-українського до такого розміру, що коли поляк бачив українця на вулиці, він хотів його вбити, і коли українець бачив поляка на вулиці, він теж хотів його вбити. Це були етнічні чистки, які підбурювалися як і совєтами, так і німцями. Ну, взаємні, ну це понятно, що взаємні. Що це взаємні етнічні чистки були. Але все змінилося, коли е, захід України окупувала е, армія Людова, ну, разом з, з радянською армією. Тоді, в травні сорок п'ятого року, е, після вже капітуляції Німеччини, е, керівництво е, А К на е, теренах Східної Польщі і керівництво УПА на територіях Закерзоння провело переговори, там, де домовилися про припинення вогню, припинення конфліктів, саме між А К та УПА, не враховуючи інших партизанських формувань. Е, і навіть були спільні дії. Це акція «Напад на місто Любешів» і е, протидія армії Людовій і польській окупаційній прокомуністичній адміністрації, яка заважала так і армії Крайовій, так і українській повстанській армії. Тобто українці і поляки зрозуміли, що е, своєю ворожнечею вони грають на руку своєму сильнішому і спільному ворогу. І, поч- і об'єдналися, е, і почали протидіяти йому.
От.
А зараз цю історію достають росіяни, щоб знову розпалити цю ворожнечу.
Так. І не тільки росіяни, поляки так само. Бо зазвичай тема волинської трагедії спливає під час виборів в Польщі, будь-яких. І, і коли е, поляки, польські кандидати в президенти, в парламент, я забув, як вони називаються, Сейм, кажуть, що знову починають розпалювати е, про волинську трагедію, от-от ми допомагаємо українцям, а колись вони вбивали поляків.
Угу.
Ми хочемо це припинити, тому що це несправедливо, тому що це геноцид. Але це не визнано було геноцидом, хоча е, питання, мені здається, ну, наскільки я зрозумів, то е, піднімали це питання на Нюрнберзькому трибуналі з приводу ОУН та УПА. І ОУН та УПА не було визнано злочинними організаціями, так само, як і дивізію ес ес Галичина. І не було визнано дії УПА на території Волині, Підляшшя, Холмщини і так далі геноцидом в сторону поляків. Це були етнічні чистки, але аж ніяк не геноцид. Гено... А геноцид, я вважаю, робили комуністи, е, росіяни разом з польською окупаційною адміністрацією. Е, перший такий пункт ген- цього геноциду було знищення польської військової еліти та масові вбивства польської інтелігенції е, в Катині. Тоді було знищено дохреніще поляків, значно більше, ніж вбили по реальним жертвам, по реальним числам, вбили радянські війська ен ка ве де.
Ну це ж були совєти? А чого поляки про це не згадують?
І почекай, тому що поляки бояться сильнішого. Тому що Росія їм може по голівці постукати. Тому що якщо добре подумати і копнути глибше, то мені здається, що е, я дійшов такого висновку, що деякі політичні польські партії фінансуються з Росії. І, ми, і коли Росія каже цим польським партіям, що давайте знову підніміть тему волинської трагедії, поляки за гроші росіян це роздмухують знову це полум'я ворожнечі.
А навіщо Росії це зараз? Ну, в чому прикол?
Щоб дискредитувати українців в міжнародному, е, ну, на міжнародному рівні, тому що в світі продовжують споживати, о боже, російський контент, запрошують знову російських акторів на там всякі Голлівуди, продовжують знімати з ними фільми. І вони можуть спекулювати на ці теми росіяни за кордоном, лідери думок, яких дивляться іноземці, можуть просувати таку тему, що хватить допомагати Україні, бо українці нацисти. В Україні всі нацисти і всі хочуть вбити поляків і росіян мирних. І всіх вони хочуть убити. Е, і Хмельницький наразі для поляків менший ворог, ніж ОУН-УПА. Тобто, коли почалась розмухуватися наприкінці нульових е, після загибелі польського президента і уряду Леха Качинського і останнього живого на той момент ветерана армії Крайової, Е, і, до речі, Лех Качинський, він разом з президентом того Кучмою, потім Віктором Ющенком, е, він, е, саме він почав цю традицію «пробачаємо і просимо вибачення», коли був, е, було примирення між українцями і поляками з, е, з приводу е, питання Волинської трагедії.
Угу.
Польський уряд гине в авіакатастрофі, і заново починається роздуватися, що о, українці погані, українці нацисти. І, і про Катинь, про е, боротьбу армії Крайової проти м- радянської армії, про, е, про можливу причетність російських спецслужб в загибелі президента Леха Качинського. Про це поляки не говорять, тому що їм це не вигідно. Їм це просто не вигідно. Вони бояться Росії. І вони, і польське, да, ой, бояться сильнішого.
Сильнішого?
І польське суспільство не сприймає того, що за кілька років Росія може рухнути. То треба дотиснути росіян, щоб вони остаточно розвалилися як країна і зникнули з міжнародної арени як сильна держава, і держава, з думкою якої треба рахуватися. А друге, я хотів сказати, що коли знову почали роздувати тему Волинської трагедії, то Хмельницький з їхньою, з їхнім повстанням проти мати їхньої Речі Посполитої став меншим ворогом, ніж ОУН та УПА. Тобто Хмельницький відійшов на другий план уже. І зараз в польському молодіжному сленгу е, слово «козацький», прикметник «козацький» означає щось круте. Я просто дивлюся іноді польських лего-ютуберів, і е, там, типу, були фрази там «файне козацьке щось». Тобто козацьке слово, ну, уже асоціація з козаками це не є щось погане. І мені здається, що прийде, пройде років, ну, сорок-п'ятдесят, і е, відійде покоління тих, хто відверто спекулює на цій темі, і може в поляків, в поляків вправляться мізки, і е, ОУН та УПА, і питання Волинської трагедії буде асоціюватися, може, навіть не як щось е, нормальне, е, що типу з цим треба замиритися, а просто, що це була історія, ми це пройшли і нам треба рухатися далі.